І от коли він каже «остерігайтеся розчини, яка є лицемірство», і от якраз це вчення лицемірства заключалося в тому, що вони все, як в двадцять третьому розділі Матвія ми вивели, все, що вони роблять, або переслідують вони ціль, або мотивація, це тільки робиться перед людьми. Бог не грає ролі. Запам'ятайте, їхні пости перед людьми, їхня милостиня перед людьми, їхня молитва перед людьми на перехрестях доріг. Шанування їхньої суботи, яке було, вони втратили наповнення суботи, смисл, зміст його, ціль його, вони взяли тільки зовнішність. І тому перед людьми жінка, яка була скорчена ось вже вісімнадцять років, начальник синагоги каже до людей: приходьте іншого дня ісцелятися, а в суботу не можна. Ісус до нього каже, ти совість маєш? В тебе, коли ішак в криницю впаде в суботу, або їсти захоче і кричить, то ішак тобі спокою не дає. Ти йому їсти даш чи достанеш з криниці? А жінку, яку сатана, нема серця. Ви розумієте, є тупо зовнішній обряд. Для чому люди його роблять? Чому весь наголос стоїть на зовнішності? Тому що це завжди статус. Як він каже, ти вже получив свою нагороду. В смислі? Як? Коли? Ну тому що тебе вже оцінили, тобі дали певну оцінку, що ти духовний, що ти віруючий, до тебе ставлення вже відноситься по, по цій причині, коли вони чують, як ти на перехрестку многослівну е, молитву сказав, вони тебе уважають. Ти вже получив свою нагороду. Тобто цілі переслідують. І Ісус каже, стережися цього. Бог собі шукає тих поклонників, які будуть поклонятися із внутрішнього рішення всередині. Це його воля, щоб ті, хто йому служать або йдуть за ним, поклонялися або мали рішення із середини, із серця. І тому віра – це то, що теж походить із серця. Запам'ятайте, Бог бачить уже рішення. Чому й написано про Авраама, що він Ісаака приніс в жертву? одинадцятий розділ послання до євреїв. Хіба він його приніс в жертву? Ні, він не приніс його в жертву. Але Біблія говорить, що він його приніс в жертву. Коли? Отуто.